Доброго дня, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, сьогодні до нас у гості завітав надзвичайно цікавий персонаж. А хто це саме, я пропоную вам дізнатись, коли ви відгадаєте загадку. Діти, що за дивина? Вісім ніг і голова, на ногах присоски має, ними їжу він шукає. А тепер на дні заліг дивовижний. Дітки, хто? Восьминіг. Сьогодні він до нас завітав у гості. Доброго дня, восьминіг!
Доброго дня!
Малята, він дізнався, що сьогодні я з вами буду повторювати геометричні фігури. Він їх не знає, і йому було дуже цікаво, чи мої малятка гарно знають. Малята, але для початку я пропоную вам оглянути нашого восьминіга та подивитися, якого кольору у нього його вісім щупалець. Він попросив дізнатися, чи дітки знають це. Ну що ж, давайте спробуємо. Це щупальця якого, малята, кольору? Так, зеленого. Молодці. Ця щупальця, малята, якого кольору? Так, червоного. Ця щупальця якого кольору? Так, жовтого. Ця щупальця якого кольору? Темно-жовтого. Ця щупальця якого кольору? Синього. Ця щупальця якого кольору? Так, рожевого. Ця щупальця якого кольору? Так, світло-блакитного. І ця щупальця, малята, якого кольору? Темно-зеленого. І, малята, якого кольору голівка у нашого восьминіжки? Так, фіолетового. Малятка, ну що ж, часу не гаємо, до праці приступаємо. Малятка, сьогодні я пропоную вам пригадати площинні геометричні фігури. Площинні геометричні фігури – це ті, які знаходяться на площині. А саме круг, квадрат та трикутник. Малятка, давайте їх більш детальніше трішки оглянемо. Трикутник. Чому його називають трикутником? Тому що у нього 1, 2, 3 куточки. Тому він має назву трикутник. Квадрат.
Він має 1, 2, 3, 4 сторони, які між собою рівні. Та круг його називають, тому що він, малята, який? Кругленький, неначе сонечко. А зараз, малятка, пропоную вам пограти у дидактичну гру, яка має назву «Якої фігури не стало». Я буду забирати геометричну фігуру, ви будете заплющувати міцно очі, і коли ви будете відкривати оченята, ви будете визначати, якої ж геометричної фігури у нас не стало. Ну що ж, давайте розпочинати. Заплющуйте очі, а я буду забирати геометричну фігуру. Розплющуйте оченята. Малята, якої геометричної фігури не стало? У нас на площині є квадрат та круг. Якої геометричної фігури не стало, малята? Молодці! Не стало трикутника. Заплющуйте знову оченята. Малятка, відкривайте оченята. Дивіться, якої геометричної фігури не стало? Є квадрат та трикутник. Якої геометричної фігури не стало? Молодці! Правильно, круга. Малята, заплющуйте знову оченята. Спробуємо ще раз. Відкривайте очі. Погляньте, які у нас є геометричні фігури. Є круг та трикутник. Якої геометричної фігури не стало? Так, молодці, не стало квадрата. Молодці, дуже уважні та гарно попрацювали. Восьминіжок, тобі сподобалось гратись в ігри з нашими дітками?
Так, дуже сподобалося.
Малята, ви не бачили, але він теж був дуже активний під час гри у геометричні фігури. А зараз, малята, я пропоную вам пограти у дуже цікаві відеоігри, які допоможуть вам закріпити знання про геометричні фігури. Ну що ж, часу не гаємо, розпочинаємо!
Привіт усім! Я сьогодні не один. Я прийшов із друзями. Ось вони. А скільки їх? Багато. А за чим відрізняються мої друзі? Так, за кольором, правильно. А давайте переглянемо, які предмети є круглої форми.
капуста, тарілка, м'яч, сонечко, колесо. Молодці, малята! А зараз я хочу вам загадати загадку ще про одного друга. Будьте уважні. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути, а звуть його як? Ви праві, я трикутник, бо маю три сторони. Давайте їх порахуємо. Одна, дві, три. Всього три. А ще у мене три кути. Рахуємо. Один, два, три. Всього три. А ще три вірних друга. Ось вони. Рахуємо. Один, два, три. Всього три. Переглянемо, які предмети можуть бути трикутної форми. Так, це пірамідка, прапорець, ракета. Ну, малята, ще хочу вам загадати загадку про свого давнього знайомого. Спробуйте відгадати. Він давно знайомий мій, кожен кут його прямий, всі чотири сторони одинакової довжини. І насправді я квадрат. А якого я кольору? Так, правильно. А порахуйте, скільки квадратів у мене сьогодні в гостях, починаючи із верхнього лівого куточку. 1, 2, 3, 4. А скільки квадратів маленьких? 1, 2. Всього 2 квадрати. А якого кольору великі квадрати? Так, зеленого та жовтого кольору. А давайте переглянемо, які можуть бути предмети квадратної форми. Подушка, вікно, годинник, кубики. Молодці, малята! А зараз гра. Вам потрібно розкласти іграшки по полицях. На верхню поличку поставте іграшки, які схожі на трикутну форму.
На нижню полицю поставте іграшки, які схожі на круглу форму. Молодці, малята. А на середню полицю іграшки квадратної форми. Молодці, малята, ви гарно справилися із завданням. Малята, а зараз я хочу вам запропонувати зібрати різні геометричні фігури і подивитися, що з цього отримається. Ну, наприклад, візьмемо квадрат і трикутник. Що ми зможемо збудувати? А якщо ми візьмемо трикутники, тільки різні за величиною, то що може отриматися? Подумайте, малята. А зараз візьмемо круги, різні за величиною, і трикутник. Подумайте, малята, що можна скласти? Молодці! Ви правильно склали. Ось і закінчилася наша подорож, малята. До нових зустрічей!
Дітки, вам сподобалось грати у відеоігри? Сподіваюсь, що це було дуже цікаво та пізнавально для вас. Восьминіжок, а тобі сподобалось?
Так, дуже.
Малятка і восьминіжок, давай разом з тобою ми пригадаємо, які ж геометричні фігури зараз розкладені на площині. Восьминіжок, це яка геометрична фігура?
Круг.
Молодець, правильно. Це яка геометрична фігура, восьминіжок?
Квадрат.
Молодець. І остання геометрична фігура, восьминіжок, яка?
Напевно, трикутник.
Молодець! Ти сьогодні був дуже активним. Тобі сподобалось на занятті з нашими дітками?
Так, дуже дякую, що запросили.
Молодець! Ми запрошуємо тебе ще до нас на заняття. Ти будеш з нами дуже цікаво та весело проводити час. Малятка, сьогодні ми з вами пригадували геометричні фігури площинні. Дякую, що ви сьогодні були зі мною, гарно гралися та були активними. До побачення! Все буде Україна! Наше майбутнє нас нікому не відібрати.